Цим відео я хочу продемонструвати переваги велотранспорту над поїздкою автомашиною зранку. Звичайно, машиною можна поїхати, от я збираюся машиною їхати за кордон, е, у мандри в які-небудь. Але зранку, в дев'ятій ранку чи в восьмій їхати е, на правий берег з лівого, чи ввечері їхати з лівого берега, з правого берега на лівий, ну це просто мазохізм. І це відео, сподіваюсь, вас у цьому переконає. Ось я їду по велодоріжці. Да, вона лажова, вона ніяка. Вона зроблена просто для галочки. Людьми, які ніфіга в цьому не розуміють. Але гляньте на дорогу. Швидкість машин десять кілометрів на годину. Інколи вони просто не їдуть, стоять. Тому що тут кілька світлофорів. І так вони будуть їхати аж до правого берега, до місця своєї роботи. А там ще кортежі членовозів, а мене кортеж членовозів не зупиняє. Вони на мене не звертають уваги. Отаким чином, шановне панство.